Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні хочу поговорити з вами про ларімари. Ларімар – напівдорогоцінний камінь. Мінерал молодий. Вперше він був знайдений у 1974 році, а вже у 1998 році в Санто-Домінго, це столиця Домініканської республіки, відкрився музей Ларімара, де зібрана вся інформація про камінь і представлені цікаві зразки. Як стверджують мешканці Домініканської республіки, вперше гарний блакитний камінь знайшов іспанський священник ще на початку минулого століття. Але тоді особливого значення цій знахідці не надали. Вдруге відкриття Ларімару відбулось майже 60 років по тому. Цього разу його знайшов місцевий ювелір, який шукав у горах нові зразки для своїх робіт. Спочатку ювелір прийняв камінь за звичайну бірюзу. Проте експертизою в одному з інститутів США було встановлено, що мінерал блакитного кольору зовсім новий та раніше невідомий. Обстеживши камінь, геологи дали йому наукову назву – блакитний пектолит вулканічного походження. Назва ж Ларімар складається з двох слів. Перша частина – це перші два склади жіночого імені Лариса, та останній склад від іспанського слова «мар», що перекладається як море – Ларі-мар. Таку назву мінералу дав ювелір-домініканець Мігель Мендес, який був одним з першовідкривачів Ларімару. А назвав він його на честь своєї молодшої донечки Лариси. Ларімар має ще інші назви: домініканська бірюза, гаїтянська бірюза, а також дельфіній камінь. За легендою, Домініканська республіка є частиною колись затонувшої легендарної Атлантиди. І в європейських ювелірних каталогах ларімар називають ще Атлантичний камінь.
Колір мінерала від білого, світло-блакитного, зеленувато-блакитного до насиченого синього. Глибокий синій колір цінується особливо і називається вулканічна блакить. Гарно звучить, правда ж? На сьогодні ларімар відомий тільки в Домініканській Республіці і видобувається в єдиній шахті Лос Чупадерос у вулканічних горах на півдні острову. Тут хочеться мені провести аналогію з танзанітом. Пам'ятаєте, в минулих відео я розповідала вам, що танзаніт має єдине в світі родовище біля підніжжя гори Кіліманджаро в Танзанії. Так і ларімар на сьогодні має єдине родовище. Тому камінь дуже рідкісний. Отже, родовище ларімару розташовано поблизу соленого озера Лаго Енрікільйо. Це озеро саме по собі цікаве тим, що розташоване на 40 метрів нижче рівня моря. Воно надсолоне і в ньому водяться крокодили. Залежи мінералу ще не до кінця розвідані. Проте керівництво країни має плани проведення модернізації процесу видобутку каменя. Тому що на сьогоднішній день ларімар добувають найпримітивнішим способом у відкритих ямах за допомогою молотків, якими розбивають породу, і за допомогою лопат, котрими переміщують відпрацьовану породу. Туристи, відпочивальники, що приїжджають в Домініканську Республіку, охоче купують прикраси з ларімаром, статуетки, амулети, тому що камінь дуже ефектно виглядає в ювелірних прикрасах. Має камінь і магічні, і лікувальні властивості. Давайте про них і поговоримо. Допомагає власнику полюбити себе, прийняти себе таким, як є, а також розставити життєві пріоритети та знайти справу життя. Люди, які схильні до стійкої депресії, а також скептики, починають бачити життя в світлих фарбах. Перфекціоністів ларімар спонукає бути поблажливіше до недоліків та слабкостей оточення. Агресивних же людей він змушує знизити градус емоцій. Мінерал очищує біополе людини від негативу та ставить захист від проникнення нового негативу. Ларімар також є любовним магнітом. Він буде дуже корисний всім, хто шукає свою другу половинку.
Фігурка або кабошон з ларімару може стати оберігом сімейного вогнища. Ларімар ніколи не буде допомагати в темних справах. Це абсолютно енергетично світлий, добрий, життєрадісний камінь. Найсильніше він проявляє свої магічні властивості в срібній оправі. Позбавить від самотності та захистить від зрад та ревнощів. На думку деяких езотериків, ларімар підходить продавцям. Камінь буде притягувати покупців в ваш магазин. Лікувальні властивості. Допомагає при лікуванні ГРЗ, ГРВІ, зняття запалень горла, терапія артрозу, артриту, полегшення при астмі, бронхіті, інших проблемах дихальних шляхів, лікування серцево-судинних патологій, нормалізує тиск, особливо гіпертонія, коли підвищений тиск, нейтралізація внутрішніх запальних процесів, допомагає якнайшвидше відновитися після операцій та травм. Ну, звісно, зміцнює імунітет. Проявляє властивості і для крові. Він поліпшує кровотік і склад крові, особливо при атеросклерозі і вразливих судинах. Зупиняє зовнішні кровотечі. Камінь прикладають до рани. При вагітності запобігає викидню. Лікувальні властивості каменю не обмежуються фізичним здоров'ям. Він сприяє покращенню емоцій. Мінерал нормалізує психічний настрій, здатний вивести з депресії або погасити агресію. Навіть імпульсивна або нервова людина, маючи при собі ларімар, відчує спокій. Камінь абсолютно позитивний, сонячний, літній. Він дарує відчуття щастя, радості. Хочеться зберегти частинку літа, моря, сонечка. І взимку, в холодні зимові вечори, при поганій погоді дістати такі прикраси. І хоча б на хвилинку знову зануритися в море, в літо і в радість. Ось такий він, рідкісний, цікавий, напівдорогоцінний камінь Ларімар.
Покажу вам, що маю на продаж два комплекти з ларімаром. Перший комплект, до речі, ларімари ще не показувала, сережечки та каблучка. Каблучка у 18 розмірі. Срібло 925 проба. Камінчики всі цілі, гарні. Ну, такий комплект. Це взагалі комплекти з ларімаром, це рідкість. Ось такий. Вартість комплекту 2100 гривень. Далі покажу ще один комплект. Форма крапля, також 18 розмір. Сережки, також англійський замочок. Сережки зручні і там, і там. Я спеціально обирала такі невеличкі комплекти, для того, щоб сережечки гарно лягали на вушко, не обтяжували його. І вам було приємно їх носити. Подивіться, які тут камінчики цікаві. Також срібло, всі прикраси в сріблі 925 проби. Розмір каблучки 18 і вартість такого комплекту 2500 гривень. Наявність, ціни, розміри ви можете завжди переглянути у моїй Вайбер-спільноті. Силочку залишаю в описі до цього відео, а також за номером телефону. Всім дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Мирного неба, гарного настрою та щасливої осені! До зустрічі на каналі!